Привіт! З вами Alex Mosevych, regosso Мосевич Олексій. І сьогодні ми у мене в контакті і у групі «Німецький язик». Гарна група, але, на жаль, російськомовна. І я буду вчити вас сьогодні, коротше кажучи, як німецькою будуть називатись фрукти. Сподіваюсь, запис вийде добрий, і останні слова цього відео ви також почуєте. Отож, ананас, як ви зрозуміли, це є die Ananas. З цих зліва ви можете бачити, що як це буде турецькою і як це буде, перепрошую, але не знаю, схоже, азербайджанська чи яка мовою. Загалом ананас, він усюди ананас. Принаймні в цих трьох мовах. Die Ananas. Артикль die відмінюється die, der, der, die. Die Brombeere. Це ожина. Die Brombeere. Бром. Можливо, з ожини роблять бром. Хоча бром – це хімічний елемент. А можливо, є такий алкогольний напій. Але я не впевнений. <laughs> Йдемо далі. Der Mispel. До це я не знаю, як називається. Муш, Мула, Ескіл. Чи як то правильно на тих мовах читається, я не знаю. Зате der Mispel ви можете знайти в інтернеті, що це таке. Die Apfelsine. Це апельсина. Апфельсіне, до речі, якщо вам цікаво, походить з німецького Apfel – яблуко, і Sine – давня німецька мова, ну, гунська, можливо, навіть Sine – це Китай, це китайське яблуко. Для німців апельсина – це китайське яблуко. Я знаю, ваш світ більше не буде таким, як раніше. Мейва, мойва, або німецькою das Obst. Це, власне кажучи, Obst. О, фрукти. Далі йдемо. Але das Obst – це один з цих фруктів. Один фрукт. Das, des, dem, das. Або das, des, den, das. Так. Der, des, dem, den. Але das, des, den, das. Ідемо далі. Die Dattel. Die Dattel – це Не чорнослив, це оця річ дуже така солодка. Хурм... Хурма? Ну ні, це не зовсім хурма, воно по-іншому називається. Воно називається не фініки, а там ті другі. Якщо ви пам'ятаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях Дідатель і український переклад. Der Pfirsich. Der Pfirsich, зрозуміло, що це персик. Ну, не усім зрозуміло. І я вже казав, як відміняти артикль чоловічого роду der. Він відміняється der, des, dem, den. До речі, артикль відміняється, це означає, що він у номінативі, des генітиві, dem дативі і в des, der, des, dem, den, і den в акузативі. Якщо ви не знаєте, що таке номінатив, генітив, датив і акузатив, тоді ви не знаєте граматики німецької мови, і я вам раджу вивчити для початку її. Вивчіть одне німецьке слово, тоді вивчіть граматику з тим словом. Ну, добре, кілька, хоча б три німецькі слова на різних артиклях, тоді вивчіть усю граматику і тоді продовжуйте вивчати слова. Граматика в німецькій мові найважча частина. Слова ви вивчите, якщо будете знати граматику. Die Johannisbeere. Це схоже на смородину. Френк üzümü і Кварнекат. Але Johannisbeere – це, власне кажучи, сморожина, смородина. Elma, Alma, але німецькою der Apfel – це яблуко. Der Apfel. Йдемо далі. Каюсі. Ерік. Die Aprikose. Чи die Aprikose. Die Aprikose. Це абрикос. Йдемо далі. Чи ви вже втомились? Якщо втомились, натисніть паузу і перепочиньте. А ми йдемо далі. А ми йдемо далі і бачимо, що німецькою die Erdbeere – це полуниця. Турецькою це çilek, і цією іншою це çilek. А ми йдемо далі і бачимо die Mandarine. Мандаліна і мандарин – це, власне, мандарина.
Die Avocado. Українською перекладається так само. Die Maulbeere. Maulbeere. Це, власне кажучи, малина. Die Kirsche. Це черешня. Die Feige. Ем, це інжир, власне кажучи. До речі, схоже, це слово прийшло до нас з турецького. Інжир. Або з цієї мови. Ансер. Ну, я, правда кажучи, серйозно не знаю, як воно читається. От тими двома мовами сто відсотків. Можливо, ви можете виправити мене, якщо я неправильно прочитав. Ківі. Die Kiwi. Ківі – це ківі. В українській мові ківі воно, наскільки я знаю. Якщо ні, то в коментарях можете писати, як правильно. А в німецькій, ви бачите, die Kiwi – це вона. Die Pflaume – це сливка. Бачите, як цікаво. Турецькою це ерік. Дай мені, будь ласка, Еріка. А цією, не знаю, може, це Туркменістан, Гавалі чи Жавалі. Коротше кажучи, вам треба знати, що die Pflaume – це слива. Die Banane – це банан. Muz – банан. Кавун – yemiş або die Honigmelone. Як я казав у попередніх відео, де я обучаю, навчаю людей німецької, die Honigmelone можна читати die Honigmelone і die Honigmelone. Це залежить від, власне кажучи, чого, як ви думаєте? Це залежить від місця перебування, де ви знаходитесь. Ідемо далі. Залишиться ще десять речей. Üzüm, üzüm, die Traube – це виноград. Die Traube. З винограду роблять вино. Die Traube. Die Kornelkirsche. Наскільки я розумію, це калина. Die Kornelkirsche. Die Wassermelone. Die Melone – це диня. Die Honigmelone – це диня, солодка диня. А die Wassermelone – це водяна диня або кавун. Квапіс – карпуз.
Карапуз. Die Wassermelone. Wasser – це вода. Але, здається, das Wasser. Wassermelone. Дивіться, коли з'єднуються два слова, наприклад, вода і диня, то артикль дається останнього слова. Так завжди. Ну, в принципі, можливо, це ще залежить від закінчення слова. Якщо закінчується слово на «е», то у дев'яноста, я знаю, п'яти відсотках випадків артикль буде die. Die Wassermelone, die Geschichte. Чи das Geschichte, це якраз схожий виняток. Загалом кажучи, <laughs> die Feige і так далі. Головне, я знаю, що сто відсотків на ung, Hoffnung, на Heit, на Keit, Freiheit, Einigkeit, на ung. Е, таке складне слово — це Geschwindigkeit, Beschränkung. От, коротше кажучи, Die Wassermelone – це кавун. Die Mango – це манго. Манго українською. Die Quitte – це айва. Die Granatapfel. Бачите, усе, що подібне на яблуко, е, <laughs> німці так і називають. Гранатове яблуко. Гранатове яблуко у них є, китайське яблуко і ще якесь яблуко. Der Granatapfel. Бачите, в українській яблуко воно, а в німців яблуко він. Der Apfel. Але Granatapfel чоловічого роду гранат, і в українській мові теж гранат – це він. Die Zitrone – це лимон. Die Birne – груша. Солодка, соковита стигла груша на деревці. Так і хочеться її з'їсти. Руки тягнуться, тягнуться, і ось ми її зриваємо, надкушуємо і соком обризкуємося. Die Birne. Надіюсь, ви запам'ятали цю асоціацію. Отже, таким чином ми з вами пройшли оце все. Я Мосевич Олексій. І для вас це відео, власне, зробив. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося. І пишіть в коментарях ваші відгуки стосовно того, як можна покращити якість і так далі відео.